Пам'ятаєте цю легендарну маску з яйця і коньяку? Я колись теж її робила, бо бабуся клялась, що після неї волосся буде як у телеведучої. Я змішала яйце, коньяк і мед, намазала на голову і чекала дива. Через двадцять хвилин волосся пахло, як після корпоративу, а через тиждень почало сипатися жмутами. Я тоді реально не розуміла, чому так, а потім трихолог пояснив. Алкоголь у коньяку просто пересушує шкіру голови, порушує захисний бар'єр, і фолікули починають слабнути. А яйце – це не білок для росту волосся, воно просто забиває пори, особливо, якщо його не змити і залишити запах омлету на три дні. Я зробила трихоскопію. Шкіра голови запалена, себум забит, і саме через це волосся випадало ще сильніше. Після лікування я перестала мазати на голову все, що лежить у холодильнику, і почала робити те, що реально працює. Здала аналіз, підібрала догляд і дала фолікулам спокій. Тому, якщо тобі ще хтось радить маску з яйця і коньяку, згадай мене, моє волосся і запах сніданку на голові. Бо для дива потрібен не коньяк, а трихолог.